Всім доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як я буду саджати капусту в стакани. Для цього нам потрібно стакани, насіння капусти, в мене харківська зимова, це пізня капуста, білосніжка, це також пізня, і золотий акр, це рання капуста. Також я взяв субстрат для розсади і сьогодні буду показувати, як я буду це все робити. Наповнюємо наші стаканчики. Так, я розставив стаканчики, насипав субстрату, він в мене одразу йде з перлітом. Тепер будемо насипати субстрат в стаканчики. Стаканчики в мене триста мілілітрів і є по двісті мілілітрів. Насипаємо в кожен стаканчик ґрунт. Кожен у нас стаканчик насипаний субстрат, тепер ми будемо сіяти капусту. Перед тим, як сіяти, потрібно зробити отвори. Для цього я використовую звичайну ручку і десь на сантиметр роблю отвір під кожне насіння. Кожному стаканчику зробив отвори у кожному стаканчику. Зараз будемо сіяти капусту золотий акр. Розповідаю, чому потрібно сіяти одразу в стаканчики. Адже при пікіровці капусти з касети в стакан капуста отримує дуже великий стрес, і це може впливати на якість капусти. Так, золотий акр у нас посіяний, тепер будемо сіяти білосніжку. По одному насінню в кожний стаканчик ми сіємо. Можна сіяти по два, але краще по одному, тому що якщо виросте одразу два, то прийдеться пікірувати в інший стаканчик. Вийшло ось так. Тепер нам залишилось тільки полити. Вода у нас кімнатної температури. Гарно проливаємо кожен стаканчик. Капуста у нас вся посіяна, тепер ми її залишаємо до сходів. Температура повинна бути вісімнадцять-двадцять градусів, головне не забувати поливати, щоб ґрунт не пересихав. Дякую за перегляд.